Добрий день, друзі! Багато отримую запитання про те, чи можуть чоловіки-студенти виїжджати за кордон з України під час війни. Тому сьогодні я вирішила відповісти у цьому відео на це запитання. І Міністерство внутрішніх справ України повідомляє, що чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Тому так можуть виїхати за кордон з України. Тільки пам'ятайте, що для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, а також військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідку, видану територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном в іншій країні. Друзі, з вами була я, Iryna Kupchyk, юрист та медіатор в Італії. Підписуйтесь на канал YouTube та сторінку Instagram Mediatore in Italia для отримання завжди нової та достовірної інформації. Мирного дня і все буде Україна!